Повертаючись до теми CSS, я хочу згадати про ще один дуже корисний псевдоклас, це псевдоклас is. Для прикладу, в нас є ось така структура. У нас є article, в якому три хедера, і ми хочемо їх стилізувати. Наприклад, дати колір. Як це буде виглядати в звичайному CSS? Ми передаємо article, потім h1, так само з h2 і з h3. В цьому випадку це доволі читаємо, так як в нас три селектора. Але якщо їх буде більше, наприклад, буде додаткова вкладеність, то це може викликати дуже багато проблем, як в дебагінгу, так і в принципі в читаємості. Як це можна спростити? За допомогою is ми можемо сказати, що це має бути вкладеність, і після чого передати наші хедери. І дати колір. Цей код виглядає більш зрозуміло. Також ось тут в псевдокласі ми можемо вказувати будь-що. Тобто ми можемо вказувати як якісь класи, так і ID і так далі. Тобто так само, як і в інших псевдокласах.